Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Сьогодні День гідності і свободи. Гідність та воля – це пишатися кольорами свого прапора, з повагою ставитися до нашого герба, з гордістю співати гімн України та вільно розмовляти рідною мовою. Все це нас об'єднує у одну велику родину, яка прагне свободи, миру та волі. Ми вільні і гідні творити майбутнє. Сьогодні ми з вами виготовимо ось таку святкову листівку. Для роботи нам потрібно папір блакитного та жовтого кольорів розміром вісім на чотирнадцять, шість заготовок білого паперу розміром п'ять на сім, простий олівець, ножиці, клей, клійонка, серветка. Тож розпочинаємо.